Слава Україні! Триває тисяча сто п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника у бік Бочкового та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дві атаки російських окупантів неподалік населених пунктів Загризове та Іванівка. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів поблизу Новолюбівки, Іванівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку ворог одного разу атакував у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось три бойових зіткнення у районі Часового Яру та у бік Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак у районах Кримського та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять одну атаку російських окупантів у районах населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Промінь, Даченське, Преображенське, Котлине, Улакли та Андріївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти сім разів атакували у напрямку Костянтинополя, Бурлацького та Скудного. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти безрезультатно намагалися здійснити наступ у напрямку Привільного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника у напрямку Степового та поблизу Нестерянки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять дев'ять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали триста вісім артилерійських обстрілів, сімнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали тринадцять авіаційних ударів, скинувши сімнадцять керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч сто обстрілів, сто вісімдесят шість із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі шістсот тридцять вісім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу, а також військової техніки противника, артилерійську систему та два пункти управління військами російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три танки, вісім бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто один автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!